Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ-10. Давайте, оборона Б. Ну, нічого, Б, в принципі, теж непогано. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що у нас буде сьогодні. Ульмер. Три червоних. Три червоних, тому, напевно, є сенс взяти, можливо, синіх. Ось так і ось так. Залишити одного пеньочка та рехетри для лікування. Ну що ж, поїхали. Угу. Ну, четвірочка фіолетових. Добре, давайте ще ось так. Ну, тоді ось так. Ульмер вже пробиває. Дуже-дуже невдало. Синіх немає. Ну, давайте пошукаємо жовтий. Хоча нас це вже, напевно, не врятує. Давайте ось так. І ось так обережно. Ай, не зарядилась ця рехетра. Не знаю, чи вона навіть на швидкій мані не заряджається, як потрібно. Ну, давайте пошукаємо знизу, може жовтий заїде. Ні, не заїхав жовтий. Можливо, хоча б не в нуль зіграємо. Добре. Ну, на жаль, потрібно, мабуть, було фіолетових залишати. Ми б тут перемогли. Так, перша поразка є. Так, Дон, Квасір. Нам потрібно брати нашого Квасіра. І брати Тайрума в костюмі. Ось так. Я не знаю, потрібен мені тут Йокохайнен чи ні. Так, це лікує. Це лікує. Можливо, краще ще когось жовтого взяти. Давайте візьмемо Піксі. Спробуємо, можливо, когось заблокує. Ну що ж, поїхали.
Угу. Ну, жовтенькі трішки є, але нам все одно не вистачить. І дуже невдало вони знаходяться. Фіолетових зовсім немає. Ну, давайте ось так розпочнемо. Тут пошукаємо фіол або жовтий, немає. Давайте ще ось так. Пошукаємо жовтий або нагору, або тут знизу. Немає ніде. Угу. Ну, давайте ось так зробимо. Оцей зелений зайвий виїхав. Там би була четвірка. Можна було б скласти хоча б жовтих. Ну все, тут теж, мабуть, ми приїхали. Ось так. Ой, потрібно було, мабуть, жовтих зарядити. Хоча ми ще можемо встигнути. Давайте ось так. Тайрума поки залишимо. Хоча ні, напевно, ми тут не витримаємо. Зараз будуть два ударники бити. Буде дуже боляче. Угу, ухилився, Піксі від'їхала. Так, ну ухиляння спрацювали, це чудово. Але там вже куча міньйонів. А поляни в нас немає зовсім ніякої. Ну, давайте будемо шукати по центру. Ну, тут точно нулик буде. Давайте ось так комбо запустимо. Нам хоча б сов цих позбивати. Хоча навряд чи не збили. Але ми все одно не можемо нашого квасіра використовувати. Там знову зараз будуть сови. І все. Тайрума зняли, ну все, тут вже навряд чи щось ми зможемо зробити. Да, сьогодні поле зовсім не дають. Ну, давайте ось так. Хоча це вже не рятує нас зовсім. Немає наших камінчиків, а навіть якщо вони і приходять, то там сов вже дуже багато. Угу. Ось такий другий день. О, нарешті приїхали. Жовті, коли вже вони не потрібні.
Начебто і команду підбираєш проти суперника, але поле все вирішує. Так, поїхали далі. Так, ну тут Гунар. Нам потрібно з нас чистити, ми залишимо. Залишимо Тайрума. І давайте синіх візьмемо. Ось так, Нордрі. Поїхали. Ну і прокинути ніяк неможливо. Давайте ось так. Угу. Так, спробуємо зробити хоча б четвірку синіх. Так. Там то вже міньйонів мільйон. Ось так. Тільки Джаріфа це не обов'язково було заряджати. Ну і звісно, куди він б'є? Він б'є по лікарю. Ну так, давайте, напевно, з себе все це знімемо. Пробиваємо ось так. Б'ємо в цю сторону. Та ухиляється ще. Ось так. Давайте оберемо червоних. Там буде трієчка у нас синіх. Можливо, ми судрі заберемо. Добре. Спробуємо нарешті рехетри зарядити. Нарешті вона зарядилась. Угу, так. Лікуємось. Сині в пустоту. Давайте ще раз пробиваємо. Будемо бити цю сторону. Там трішки синеньких є. Можливо, спробуємо добити Джаріфа ось так через взрив. Угу. Добре. Так, цей ухиляється, тому давайте спочатку, напевно, ну, ще раз ось так. Ухилився. Ну, можливо, ось так Нордрі.
Добили і цього добиваємо. Ну, добре, <laughs> хоч одна перемога є за сьогодні. Так, поїхали далі. Так, знову Гунар, Рехетре. Так. На себе нам потрібно знімати пеньочка. Ну, і нам тут dispel потрібен, напевно, краще буде взяти такого Тайрума. Тому що Рехетре потрібно здіспелювати. І Гунара. Поїхали. Хоча Гунара ми можемо заблокувати коханим нам, але вже поїхали. Так, ну фіолетовий кристал, добре. Так, але нам потрібні все ж таки сині. Угу. Так, ось є четвірочка. Давайте здіспелимо це все дійство і спробуємо трьома камінчиками пробити Лакоса. Угу. Ну, тут поле нам трішки допомогло. Так, пробив. Давайте все ж таки знімаємо це все дійство. Блокуємо ось так. Пробиваємо сюди. Пробиваємо ось так. Спробуємо добити Гунара. Тепер ось так. Не під'їхав знизу синій. Так, давайте лікуємось. І тепер чистимо поле. Це дуже невдало ми поле почистили. Давайте спробуємо Рехетри добити. Ось так. Так, є коханина. Ну, пеньочок тут нам більше загрози становить, тому давайте його пробивати. Так, лікуємось. Ось так. Синій, можливо, жовтий знизу. Добре. Лікуємось. Ну, цього вже ми доб'ємо. Все добре. Так, друга перемога є на сьогодні. Так, поїхали далі. Так, тут майже синє моно плюс пеньочок. Угу. Ну, давайте візьмемо Тайрума ось такого. Да, два лікарі, нам потрібно їх пробивати. Можливо, краще фіолетових взяти.
Давайте спробуємо взяти фіолетових. Давайте візьмемо ось так, ось так. І кого ще? Можливо, когось, щоб пробивати, ту же Піксі. Вона ще може заблокувати, якщо встигне зарядитися. Піньочка, наприклад. Ну що ж, поїхали. Угу. Так, ну, фіолетових трішечки є. Давайте спочатку ось так. І синіх дуже багато. Синіх дуже багато. Ось так. Пробиваємо, напевно, сюди. Угу. Тепер пеньочок поїхав. Добре. Давайте спробуємо лікаря забрати. Добре. Так, робимо ось так. Да, тут фіолетових теж достатньо, але синіх ще більше. Мейв. Так, пробиваємо сюди. Робимо ось так. Ела може, якщо його не доб'є, добило. Добре. Так, ну що ж, лікуємось. Блокуємо, напевно, піньочка. Сюди пробиваємо ось так, ось так. І все, завершили. Ну що ж, другий день набагато складніший, ніж перший був. Навіть нулік ми отримали. Що ж, оборона Б залишається. Так, ну ми виїхали в топ-1, але нас, напевно, змістять. 4558 місце. В принципі, ось такі результати на другий день. Ну нічого, подивимося, що буде далі. Це такий турнір важкий на трієчках, швидка мана. Тому що маємо, то маємо. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І всім до зустрічі на новому відео. До побачення.